Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Перемога України». Давайте подивимось, чи настане мир в Україні в 2025 році. Чи буде мир, мирне небо, припинення обстрілів, чи буде мир у 2025 році, скажіть нам. 25-й рік ми ще будемо захищатися. І не тільки захищатися, вже буде йти ответ на сторону, на територію ворога. Ще жертви будуть, сама Україна. Відповідь ні, що мирного неба ще не буде. Це ваші домівки, закритий шлях на мир на цей рік. Але надія є. Так, 5 меча ще вийшла. Ну, що це ще військові дії? В цьому році будуть активно домовлятися. Ще до кінця року це будуть домовлятися, бо тут у нас на дні колоди двойка кубків. Ще переговорний процес буде йти і йти. Так, ну карти радять, що не втрачайте надію, все можливо. По вірі вашій дано буде. Давайте перекривати. Заперечую, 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 заперечую. Це захисники наші. Це все добре. Нам дадуть щось, що ми будемо вже не такі слабкі, як були. І у нас появиться сила, дійсно сила. Приїде щось, то, що обіцяли. Ну, я так розумію, що це зброя. І це добре. Перекриваю негатив. Прибираю всі перешкоди, які заважають мирному небу, щоб в Україні настав мир вже сьогодні. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Буде так. Так.